Як поміняти ремінець на годиннику Xiaomi Mi Watch Lite? Ось тут, бачите, позаду маємо такі спеціальні кнопочки, які потрібно натиснути, і від цього ремінець відкріпиться. Зараз тут трошечки прочищу і причіплю нові. Бачите, просто нігтиком чи чим натискаєш, і воно легко виходить. Новий прикріпляємо так, щоб ось тут праворуч була кнопка наша, так, щоб годинник дивився прямо. І зверху у нас буде ось цей ремінець з язичком, з металевою частинкою і з силіконовою. Боже, як воно називається? Не знаю. Давайте просто ставлю. Це елементарно просто. Треба запхати до кінця, але теж натиснути кнопочку. Оп. Все. І з другої сторони точно так само. І годинник як новенький. Ставте лайк.